6 січня, день народження, можливість, аби згадати людину, яка залишила по собі легендарні історичні події, пам'ять, яка вкарбувалася, безумовно, у серця та в тіло футболістів, які нині грають і пам'ятають.
Один з кращих футболістів, гравців в історії нашого футболу і кращий тренер, безумовно. Я хочу розповісти одну історію, яка підсвітить, як зараз модно говорити, ще одну чесноту Валерія Васильовича. Наприкінці 90-х, коли він повернувся в київське «Динамо», я тоді як пресаташе з командою постійно літав на матчі чемпіонату України. І от ми якось прилетіли в аеропорт Жуляни, спускаємося по трапу, невеличкий літак. Раптом чую: «Олексій, садитесь в мою машину». Ну, хвилин 30, 35, 40 десь, можливо, їхали. Але оці 40 хвилин говорив тільки Валерій Васильович. Так от, знаєте, я закінчив університет Тараса Шевченка і чув лекції видатних професорів, академіків навіть іноді. І тому маю принаймні уявлення, що таке класна лекція дуже розумної людини. От те, що я почув впродовж 40 хвилин на цьому шляху, це була лекція на рівні, це не комплімент, це констатація факту, на рівні тих професорів і тих академіків, які викладали у нас в університеті.
Аргументовно, послідовно.
Це людина просто неймовірна.
Всі ті успіхи «Динамо», це було зв'язано з Лобановським. Він дуже мудра людина, він великий тренер. І ті конспекти, які він залишив, ті побіди, які він залишив, це його. Я думаю, хто хотів вчитись у нього, хто його не вистачає, його порад не вистачає, його мудрості не вистачає. Я вже не говорю, який він людина був.
Те, що будував Валерій Васильович, це було щось неперевершене.
Це була всенародна любов.
Після нього будуть народжуватися такі ж люди і приносити користь і нашій країні, і нашому рідному клубу «Динамо Київ».